Чотири автомобілі підвищеної прохідності для військових частин передали волонтери гуманітарного хабу «Житомир». Військовий Юрій Барановський каже, що такі спецмашини забезпечать перевезення вантажів на фронті.
Такі потужні автівки застосовані для того, щоб, по-перше, це забезпечити в найкоротші терміни всім необхідним, що необхідно. І у зв'язку з тим, що наша країна різноманітна, деякі природні середовища, тобто ґрунт, потребує, щоб були автівки високої прохідності. От, особливо там, де ведуться активні бойові дії, де доріг немає. Ми дуже вдячні саме за такі автомобілі, які мають високу прохідність.
Привезли партію армійських вантажівок з Данії. Ці автівки стояли на зберіганні у військових частинах. Впродовж декількох місяців робили технічне обслуговування машин. Замінили шини, пофарбували, затягнули маскувальними сітками, каже волонтер Сергій Ващенко.
Надійні, потужні, повний привід якраз для таких бездоріжжя, щоб їздити по полям, по лісам. От автомобілі, дані автомобілі ми обслужили, замінили масла, фільтра. Ну, технічно повністю обслужили автомобілі, тобто готові до використання, заводяться, ну, просто супер авто, авто для військових.
За кошти місцевого бюджету Житомира для військових придбали чотири тепловізори, два дальноміри та дрон «Мавік три».
Передаємо обладнання, це тепловізійні, ніч, прибори нічного бачення, це нашому третьому окремому батальйону і Житомирським бригадам.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.